Всім привіт! Я Людмила Гончаренко. Зараз я спробую вмістити два повідомлення в одне маленьке відео. Ну, по-перше, я вирішила, я довго вагалася і не знала, чи зможу я розповідати українською мовою вільно, бо писати я добре вмію і вже більше року веду свої соцмережі українською мовою. А ось щось розказувати, то таке вперше, і я хвилююся. <laughs> Бо я у житті вивчала, ну, у школі я вивчала тільки 4 роки українську мову, бо у дитинстві я декілька років проживала не в Радянському Союзі навіть. Так сталося <laughs> в житті. Ось. І я вагалася, як я вже сказала спочатку, але коли у моє рідне місто прилетіли ракети і у центр міста, де я народилася і провела все своє життя, більшість свого життя, то вже всі мої вагання <laughs> і побоювання, там, що я не зможу розповідати українською, може, дуже добре, я відставила і зараз почну, а потім що вже, як буде, подивимось, як буде. Так, ну це перше. І друге, ну, як то кажуть, напівжарт такий, війна війною, а обід за розкладом. Ну, а до мене це можна трошки змінити і сказати війна війною, а розвиток за розкладом. Тож у мене 12 вересня настав, от так, місяць тому, прийшов новий рівень розвитку. Тож я була вже з серпня 21-го року аватаром Бодхісаттви Гуаньінь, ось вона тут. А 12 вересня до мене прийшов Вішну. Хто знає, це такий індійський бог. І він сказав, що я це його давній друг і, ну, так би мовити, колега.
Шива. А ось він тут буде зараз в процесі. Я малюю ще. І я була дуже щаслива з цього, бо якщо, ну, наприклад, там Одіна чи ту саму Гуаньінь, я їх знала, ну, з дитинства теж, але якихось особливих емоцій я до них не відчувала. Ну, просто знала, там Гуаньінь малювала в 11 років і все. А ось до Шиви у мене такі особливі почутті завжди були. З тих пір, як я його, ну, може, то мені трошки раніше, навіть мені, може, було 9 років, коли я прочитала про нього, і якось так одразу я відчула до нього якусь приязнь особливу навіть, може, от, як там кажуть, що Бог – це любов, от так от десь я до Шиви відчувала, що такий він дуже близький до мене. І коли там у житті я зустрічалася з якоюсь інформацією про нього, то я завжди так десь у душі так раділа, нібито <laughs> він якийсь там, я не знаю, мій, ну, навіть не брат, бо більш рідніший, ніж брат. Може, як син навіть, я не знаю. Чи як близнюк, от правильно, близнюк, я там навіть таку статтю написала у себе на шаманському сайті. Я залишу там під відео посилання на першу статтю, коли я про нього писала ще на початку 2020 року. І потім на цю найновішу статтю, от вже в понеділок вона буквально вийшла. Статті на російській мові, бо сайти на російській мові були, ну, вже хай буде, може, колись там пізніше перекладу, а може й навіть і на англійську, а може й на китайську, хто знає. Будемо живі і побачимо, як буде розвиватися. Ну, що я хочу ще додати, зараз вже буду закінчувати. Хочу додати, що коли прийшов Шива, то, ну, до прикладу, коли прийшов Одін у 16-му році до мене, то він мене якось так стабілізував і надав якийсь напрямок.
Ось, бо я була тоді розгублена, не знала, чим мені займатися, я там то комусь тексти писала на сайти, щось таке, я займалася, не знала чим. От, і він мене направив у цю магічний бік, так скажімо. От. Потім, коли рік тому до мене прийшла Гуаньінь, то вона мені ну, відразу пішло до мене багато клієнтів. І, ну, один за одним йшли прямо так потоком, навіть можна сказати. От. І зараз, коли прийшов Шива, то у мене ну, значно поліпшилося здоров'я. Я навіть стала по-іншому бачити світ, і у голові так ясно стало все, як я кажу, як гірська свіжість, така <laughs> альпійська свіжість у голові. Ну, це дуже цікаво, і я дуже рада з цього приводу. І зараз я так з ним співпрацюю, зараз вивчаю, які він мені приніс нові можливості. От, ну, пізніше, може, так буду потроху викладати, що там ми з ним, до чого ми прийшли, що я можу і що можу запропонувати нового, ну, можливо, моїм клієнтам навіть. А так, то, в принципі, всі мої здібності, вони залишаються, нікуди не діваються. Всі вони є на сайті Гуаньінь Аватар Лів. Залишаю я всі посилання на мої сайти там під відео. Тож зустрінемось у наступних відео. Залишайтеся живими, здоровими. Та, незважаючи ні на що, бажаю я всім любові, як завжди. До побачення!